Ну і пика. Справді цеглини просить. Рот до самісіньких вух, ніс картоплиною, жаскі очиці провисли підборіддя, живий комік та й годі. Якась компанія голосно обговорювала чоловіка, що проходив поруч. Той раптом підійшов, поклав руку на груди і сказав: «А загляньте но сюди, в душу». Його називали українським Чапліном, Фернанделем і Габенком від імені видатного Жана Габена, але він був і залишився самобутнім актором. Микола Яковченко, пересмішник на сцені і в житті, паяц, клоун, арлекін з душею, часто сповненою печаллю. 3 травня 1900 року у родині Федора Івановича та Параскеви Іванівни Яковченків з'явився на світ хлопчик, котрого нарекли Миколкою. У сім'ї зростали п'ятеро дітей. Кажуть, усі були схильні до артистизму. Микола ж був найсумирнішим серед них. Та саме йому доля вготувала шлях актора. Усе життя Микола Федорович підтримував теплі стосунки з родиною. Уже знаменитим актором часто приїздив у рідні Прилуки, привозив на домашні вареники столичних діячів культури. Шкільну премудрість Микола Яковченко опановував у другому Прилуцькому міському училищі і міській єврейській гімназії. Закінчив, як він казав про себе, 4 класи і калідор. Успішністю майбутній актор особливо не переймався. Атестат рясніє трійками і лише з закону Божого і поведінки 5. Він прагнув іншого бути актором. Із задоволенням Микола співав у церковному хорі. То були його перші кроки до глядача. Незабаром він таки вийде на театральні підмостки. Свою першу роль Микола Яковченко зіграв в аматорському театрі Євгенії Базилевської, колишньої актриси трупи Миколи Садовського. І хоч у родині не дуже заохочувалося ліцедійство, Микола Яковченко впевнено йшов до мети. Він просто розчинявся у своїх героях. І хай це були спочатку невеликі ролі, іноді в масовках, часто без слів. Яковченко дуже відповідально підходив до роботи над ними. Задовго до вистави приходив у театр, сам накладав собі грим. Він так уміло вживався в роль, що одного разу навіть присутня на виставі рідна сестра не впізнала його.
Світло рамп, дивовижні відчуття від перевтілення, перші захоплені оплески і назад дороги нема. Яковченко бачить своє майбутнє лише на сцені. Служіння глядачеві приведе Миколу Яковченка до театрів Чернігова, Дніпропетровська, Харкова. Та рідним для нього став Київський український драматичний театр імені Івана Франка. Саме тут він здобув заслужену славу, виходячи на його сцену з перервами майже 50 років. Невтомно працюючи над кожною роллю, шукаючи свій особливий підхід до глядача, Микола Федорович з кожною виставою завойовував все більшу любов публіки. Улюблена робота, одруження, народження двох чарівних донечок. Що ще потрібно людині для щастя? А потім була війна. Про початок війни Яковченко дізнався на гастролях у Москві. Разом з трупою театру Франка відбув в евакуацію, але ненадовго. У складі другої, а згодом і четвертої фронтових бригад Микола Федорович вирушив на фронт. Були Сталінград і Будапешт, виступи у штабі фронту і батальйонах, на призовних пунктах і в госпіталях, землянках і бліндажах, під час коротких перепочинків між боями, а іноді і під вогнем. Часто доводилося виступати на імпровізованих помостах, утворених з двох кузовів. Якось під час обстрілу декорація на такій сцені впала на Миколу Федоровича. Артист не розгубився. Якщо снарядом не вб'є, то хатою задавить. Навіть у справді небезпечних ситуаціях він знаходив місце для жарту.
Святкував <laughs> на фронті день народження. Він прийшов в одну, значить, ну, хлопці кажуть: "Слухай, Микола", а командуючий його пізнав і каже: "О, Николай Федорович, як дела?" Якщо він каже: "Знаете, у меня сегодня день рождения". О, ну, значить, і провіант, поздоровили Миколу Федоровича, артисти посиділи, значить, гарно, все, день народження. Десь проходить 3 чи 4 місяці, фронтова бригада, в якій був Микола Федорович, переїжджає в інше місце, і хлопці знов кажуть: "Микола, піди скажи, ну, тебе так люблять, це піди скажи, що в тебе день народження". Він приходить, там, все, "Как дела, товарищ Яковченко?" Каже: "Хорошо, все, но у меня сегодня день рождения". Сидить той командуючий, який був 3 місяці тому назад, подивився, нічого не сказав. А, ну надо ж, да. Накрили стола, все, артисти прийшли, гарно посиділи, все нормально. Приходить Командуючий, той перший, і каже: "Николай Федорович, вы дважды рожденный, молодец".
За заслуги перед вітчизною Микола Яковченко був відзначений бойовими нагородами, а 43-го року за видатну діяльність в галузі театрального мистецтва йому присвоїли почесне звання заслуженого артиста УРСР. Після закінчення війни Микола Яковченко повернувся до театру. Понад 200 ролей зіграв актор на сцені, і кожна мала незмінний успіх. Усі знали і любили створені ним образи Миколи у Наталці Полтавці, Пеньйоншки у Мартині Бурулі, Довгоносика в степах України і багато інших. Але життя завдало страшного удару. 1946 року невиліковна хвороба забрала Тетяну Яковченко. Микола Федорович залишився один з 14-річною Іринкою та 9-річною юночкою. Для них він став і батьком, і матір'ю. Старався як міг, але горе топив у чарці. Байки про його п'яні походеньки переповідають і досі. Пам'ятають про палицю, на балдашнику якої відкручувався, і там була горілка, про яйця для голосу з горячительним. Доньки намагалися тримати батька подалі від оковитої. Не давали пити, навіть одяг забирали, аби він не виходив за мерзавчиком. Та актор і тут знаходив вихід. Міг узимку у піжамі, у капцях вибігти до найближчого магазину. Якось на такому маршруті його перехопив колега. «Миколо, друже, ну як ти?» «Летом поговорим, летом», той у відповідь. Так народжувалися крилаті фрази Яковченка. Та й сам Яковченко залюбки розповідав про свої, так би мовити, пригоди. Але про що він ніколи ні з ким не хотів говорити, так це про дружину. Рана на серці кривавила все життя. Керівництво театру намагалося вплинути на актора, неодноразово погрожувало звільненням. Зрештою, за вживання Яковченка все ж звільнили. Але ж яка сцена Франка без свого коміка? Дмитро Гнатюк замовив за нього слово. І Яковченка повернули. Микола Федорович був безмежно вдячний рятівникові. Все, Дмитре Михайловичу, зав'язав, кришка, амба. Але як з вами, то з великим задоволенням. Щоб залишитися в театрі, звертався за допомогою до свого друга Олександра Корнійчука, шанованого тоді драматурга. Клянусь вам, що більше помилки не буде, даю вам клятву. Допоможіть мені в останній раз. Хочу працювати, хочу добре грати на сцені. Від вас залежить моє життя і життя моєї сім'ї.
На сцені він таки залишився. Гра була для нього всім. Заради театру, заради сім'ї Микола Яковченко намагався позбутися шкідливої звички. Популярність Яковченка актора була надзвичайною. Його впізнавали за голосом, за інтонацією. Він просто з'являвся на сцені і все, зал вибухав оплесками. Після нього дуже важко було виходити. Бувало, знаменитий Юрій Шумський не пускав Яковченка на сцену першим, бо після нього там вже нічого робити навіть Шумському. Вони іноді так і домовлялися, що Шумський йде першим, хоч п'єсу написано інакше, і рокіровка нелогічна. Всі про це забували, коли Яковченко виходив з усмішкою від вуха до вуха. Зал аплодував і сміявся, артист чекав, доки пересміються, кланявся публіці, і аж після того звертався до партнера. Ота особлива зовнішність Микола Федоровича і тепло і світло, що йшло зсередини, одразу завойовували симпатію глядача. Кінорежисер Іван Пир'єв казав Яковченку: «Колю, таку морду, як у тебе, Бог дає один раз на 100 років. Та і то на Великдень. Не смій гримуватися, все зіпсуєш». І сам Микола Яковченко любив повторювати: «Ах ти, пика моя рідненька, аж плювати хочеться, така морда, годиться тільки на те, щоб гроші зароблять». Самокритичність змішана зі щирим народним гумором. Він любив говорити «я простак», але яким багатим насправді був його внутрішній світ. Він умів розсмішити усіх, від немовляти до серйозної дорослої людини. Микола Федорович робив театр з усього, він сам був людиною театром. Любив влаштовувати свята, аби подарувати іншим трішечки щастя.
Жодну справу не можна робити без любові. Безкінечна любов Яковченка до своєї професії, до театру, мабуть, додавала йому наснаги у будь-яких ситуаціях. Він шалено любив театр. Він грав на вулиці, грав вдома, він бачив одного глядача і вже відчував собі актора, того самого актора з великої літери. І друга складова оцієї популярності – це, мабуть, його зовнішність. Зовнішність, яку всі завважали, що він якийсь нестандартний, що він обдарований Богом, що він має таке обличчя, яке завжди будь-кого, мабуть, привело на сцену.
А ролей давали все менше. Поки з метою упорядочення творчого складу театру взагалі не вивели за штат. Кажуть, коли Яковченку знову довелося сюди повернутися, він став на коліна перед бюстом Франка і заплакав.
Микола Федорович грав скрізь, на сцені, за кулісами, грав у коридорі, у буфеті, у сквері, купе, коли їхали на гастролі. Йому достатньо було пари очей, і він відразу починав грати.
Вот он, когда выходил на улицу, он начинал играть. Вот у него сразу появлялась осанка, блеск в глазах, воодушевление такое. Он со всеми здоровался. Он не здоровался просто так, знаете, здравствуйте, и пошел дальше. Если он здоровался с человеком, это было море там шуток, море воспоминаний, обниманий, целований и теплых расставаний, и планов на будущее. Вот приезжает он с группой артистов, они выступают на стадионе. Такой веселый, энергичный человек, он зажигает всю компанию свою, на нем, кажется, держится вот этот вот задор весь, который там на концерте. А потом, когда они приезжали к нам в гости, к маме в гости, все бежали, садились за стол. А дядя Коля так потихоньку-потихоньку уходил. И вы знаете, вот эта вот его поза такая, вот он руки за спину ставил, он сгорбился так сразу же. Вот, и это становился совсем другим человеком.
Є такий жарт. Чому ви такі похмурі? Запитують у дітей. Ми граємо у дорослих, відповідають ті. Діти сміються навіть крізь сльози, а потім виростають і стають надто серйозними. Микола Яковченко зберіг оту дитячу безпосередність, уміння відкривати душу світові, уміння радіти життю і, головне, бажання нести цю радість оточуючим.
З ним і цікаво дуже було. Він притягав до себе людей, він як магніт. От не, людина навіть коли його пізнавала, вона поверталася, коли він проходив повз. І от людину, от я відчував, що людей тягне знов до нього. Підійти і щось поговорити, щось сказати, все. Ну, такий був Микола Федорович.
Яковченко, его же недаром называли украинским Чарли Чаплином. Ведь это человек, на которого просто посмотреть, и всегда хочется, от него всегда тепло исходило. Всегда это самое в фильмах. Ну, живым, конечно, не посчастливилось, не было возможности с ним встретиться. А вот когда фильмы смотришь, и он там участвует в этих фильмах, ну, всегда это тепло, всегда это... Даже пускай какая-то сцена будет серьезная, но всегда хочется смеяться. Серьезная сцена, но хочется смеяться. То есть это такой веселый, жизненный человек, который вот даже с экрана он заряжал людей энергией.
Это вот самое главное было в его жизни. И он постоянно отдавался всегда сцене. Постоянно, вот когда есть артисты, когда снимаются, у них видно где-то какая-то вот недоработка. А здесь это самое, это жизнь. То бишь на Яковченко смотреть, это жизнь. Он жил это самое экраном, жил сценой, жил своей работой.
На початку 50-х Микола Яковченко з'являється на телеекранах. Режисери залюбки вводили у свої фільми такого яскравого актора. Хоч тут теж головні ролі практично не діставалися. Та кожна була настільки колоритною, що фрази Яковченкових персонажів одразу йшли в народ. Микола Федорович був генієм реплік, королем епізоду. Дивакуватий Сірко зі стрічки «За двома зайцями» і лінивий Пацюк з «Вечорів на хуторі біля Диканьки» стали такими ж невіддільними від образу Яковченка, як і Филимон Довгоносик. Випало попрацювати на радіо. «Моє шануваннячко, добірне товариство» – цю фразу знав мало не кожен радіослухач. Так щотижня з 68-го року вітався Яковченко в розважальній передачі від суботи до суботи. Його козак Мамай став одним з найулюбленіших радіогероїв. Микола Яковченко залюбки приставав на будь-які пропозиції. Охоче брав участь у різноманітних концертах, фестивалях, погоджувався працювати навіть безплатно. Знову і знову шукав зустрічі з глядачем. Виступає заслужений артист республіки Микола Яковченко. Оголошують Миколу Федоровича. Він виходить на сцену і підніс собі напівжартома, напівсерйозно уже подали на народного. Яковченку довго не давали звання народного артиста, але то лише офіційно. Народне визнання, народну любов він заслужив давно. Чекати. Чекати, коли подзвонять, коли запросять. Щоб ще хоч раз на сцену, ще раз почути оплески глядачів, відчути їхню любов. Його щоденник фіксував те чекання. Нічого цікавого, туга. Немає роботи, сумую, сумую без роботи. Виводила ручка чорною пастою. І поодинокі записи червоною. Концерт у Пушкінському парку, концерт у філармонії. Режисери користувалися його фактурною зовнішністю, вмінням робити смішними навіть серйозні речі, давали Яковченку комедійні ролі, а він був прекрасним драматичним актором. Перекидаючись, кривлячи свою морду, я мріяв грати драматичні ролі, казав Микола Федорович. Хотів зіграти Отелло і читав монологи друзям. Бачив себе королем Ліром, і він таки зіграв його, тільки у житті. 1970 року померла від раку старша донька Ірина, яка хворіла вже 6 років. Черговий удар долі.
Та поряд з бідою ходить і радість. 1970 року урочисто відзначали 70-ліття Миколи Яковченка та 50-річчя його творчої діяльності. У день святкування заслужений нарешті офіційно отримав звання народного артиста УРСР. Те, чого він чекав багато років.
Дорогі друзі, я щасливий, я не маю слів вимовити всього того, що є в мене отут. Ви не помічаєте, що робиться в мене тут, як хвилюється механічний громадянин Микола Федорович Яковченко.
Такса з французьким ім'ям Фанфан – постійний супутник Миколи Яковченка. Коротконогий пес на довгому повідку, бо не любить запаху спиртного, який жрьоть усього даже гвозді, але найбільше полюбляє пиріжки за 4 копійки. Був улюбленцем актора, його найвірнішим товаришем, незмінним учасником вуличних міні-спектаклів Яковченка. Микола Федорович у традиційному береті, метелику і сандалях на босу ногу зі своїм чотирилапим другом збирали чималу глядацьку аудиторію на вулиці. Актор часто розмовляв з Фанфаном, дозволяв спати у своєму ліжку.
Вулиця називалася Карла Маркса, там продавали такі пиріжки по 4 копійки. Ну і він, значить, взяв ці пиріжки, а в нього була песик, фанфанчик, такий, фанфанечка. І він казав: "Фаня, іди сюди, Фаня". І водив його, і все з ним гуляв, вигулював. Бере цей пиріжок. Так, "Фанечка, на ти попробуй. Если ты не умрешь, не подохнешь, то тогда и я через минут 5, то тогда и я попробую".
Зірки і ті зриваються і в дальній путь на довгі года, казав герой Яковченка у постановці «В степах України». Зірка Миколи Федоровича зірвалася з небосхилу 11 вересня 1974 року. Несподіваний напад апендициту. Швидка довго возить актора по Києву. «Клоун іде на манеж», – сказав Яковченко, ідучи на операцію. То були його останні слова. Сцена втратила великого коміка. Світ став менше сміятися.
Для газетного некролога довго шукали фото, на якому б Яковченко мав серйозний вираз обличчя. Знайшовся тільки один знімок, але на ньому довелося домальовувати піджак, сорочку і краватку. Не було у актора серйозних фото, і у пам'яті людей він так і залишився веселим клоуном, клоуном з посмішкою від вуха до вуха. Трагічно обірвався весь рід Миколи Федоровича. Невдовзі після його смерті померла молодша донька, а потім пішли з життя зять і єдиний онук. Але Микола Федорович залишився жити в серцях шанувальників. Фільми за його участю, що стали класикою українського кінематографу, незмінно популярні. У рідному місті відкрився театр імені Яковченка, проводиться конкурс його імені. Актора згадують як його сучасники, так і зовсім молоде покоління. Яковченко знову на сцені.
Популярність його стає дедалі ще більшою, от, як не парадоксально. А може і не парадоксально, тому що справжній актор, він залишається навіки в серцях людей, пам'ять про нього живе. От, і я думаю, що стосується Миколи Федоровича, то це буде надовго. Але Микола Федорович завжди залишиться таким взірцем гумору, як не крути, взірцем хорошого настрою, гострого слівця, от, доброї душі акторської. Ми дійсно гордимося, що працюємо в тому театрі, служимо театру, де працював Микола Федорович.
Він присів на лавці неподалік улюбленого театру. Поряд примостився Фанфаня. Усе як колись. За одну ніч напередодні відзначення сторіччя актора ухвалили рішення, привезли і встановили пам'ятник. А вже наступного ранку о 8:00 на колінах Миколи Федоровича лежали червоні гвоздики. Хтось уже приніс йому квіти. Яковченка не просто пам'ятають, його люблять так, як за життя. Якщо існує так багато блазнів, котрі бажають стати мудрішими, чому ж і мудрець не може бути блазнем, сказав якось один художник. Клоуни – то філософи, вільні від умовностей суспільства. У їхніх жартах переломлюється весь світ. Таким був Микола Яковченко, мудрець під маскою клоуна.
Спасибі вам, спасибі, спасибі.